Дмитро Володимирович Табачник, кремлівський холуй, колаборант та українофоб.
Могу сказать, что каждый из нас откуда-то взялся. Я могу только сказать, что я взялся не из постели Павла Лазаренко.
А з рускомірської колыбели.
Наши предки россияне.
Достоменно невідомо, коли Табачник став брехливою зетбанутою істотою.
Я считаю, что успех Украины – это в экономическом, политическом и духовном единстве с Россией.
Але відомо, що карколомну кар'єру Дімон починав у прес-службі Кучми. А згодом
Возглавлял предвыборный штаб Леонида Даниловича Кучмы.
І у 29 очолив адміністрацію Леоніда II і став корупційною легендою.
Кто такой Леонид Кучма? Президент в администрации Дмитрия Табачника.
Але Дімон зажерся.
Дмитро Табачник одноосібно присвоїв собі звання полковника.
Після чого рядженого полковника поперли з адміністрації, але Табачника пригріли риги.
Де Дмитро Володимирович?
І за Яника Табачника стали величати.
Калібрована мразь з обойми надійних упирів Віктора Януковича.
Адже він був двічі віце-прем'єром та міністром освіти.
Во-первых, мы сняли табу на русский язык в высших учебных заведениях.
По-друге,
Вы перестали, например, навязывать регионам учебники на ненужном языке.
Тобто українською, за що?
Дмитро Табачник отримав букетом по пиці.
Але не допомогло, оскільки українські підручники з історії схудли на сотню сторінок.
Усі героїчні сторінки української історії ХХ століття.
І викинув все про УПА, взагалі викинув.
Тому не дивно, що Дмитро Володимирович ненавидів Євромайдан.
Якщо запобігти цього не можна, то це все треба просто зневажати, презирати.
А у 14-му році опинився на Росії.
Через те, що допоміг привласнити майна Міносвіти на 35 мільйонів гривень.
Зараз Табачник сидить в Криму і працює на окупантів.
И когда ввели санкции, я горжусь тем, что был в первом составе всех санкционных списков.
Та повторює тези Путлера.
Австро-Венгерская империя начала продуцировать, вкладывая огромные деньги, проект политического, идеологического, ну, то есть, что сейчас называют модно, нарратив украинства.
Але на відміну від свого фюрера, так звану денацифікацію пропонує називати по-іншому.
Будущее Украины возможно только при проведении, как это ни печально, деукраинизации. Или, если хотите, рерусификации.
Дмитро Табачник, звіздун Запорєбріка.